Цього тижня в Україні знову буде багато опадів. Дощі очікуються практично кожний день. У найближчі кілька днів спостерігатиметься поступове підвищення температури. У п'ятницю, 14 квітня, очікується найтепліший день тижня, проте вже на вихідних знову трохи похолодає. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 11 квітня, на заході та півночі України погода буде хмарною з проясненнями, без істотних опадів. На сході, центрі та півдні України синоптики прогнозують дощі. Температура повітря вночі +4 +9 градусів, удень +10 +15 градусів, у північних, східних областях та в Криму до +18 градусів. У середу, 12 квітня, по всій території України цілий день небо буде затягнуте хмарами та литимуть дощі. Температура повітря вночі +5 +10 градусів, вдень +12 +17 градусів, у північних та західних областях +8 +13 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 13 квітня, практично на всій території країни дощі, крім західних областей. Температура повітря вночі +4 +9 градусів, вдень +10 +15 градусів, у південних областях подекуди +16 +18 градусів. У п'ятницю, 14 квітня, на жаль, сонце також рідко визиратиметься з-під хмар. Дощі очікуються у східних областях. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі +4 +9 градусів, вдень +12 +17, у східній частині +5 +10 градусів. У вихідні 15-16 квітня на погодні умови впливатиме гребінь антициклону з півночі. На всій території країни без опадів. Температура повітря вночі +3 +8, вдень +11 +16 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!